Десятикласниця Поліна Бокова після навчання у школі обдзвонює пенсіонерів та запрошує їх на вакцинацію.
Я телефоную для вас, щоб запросити на щеплення проти COVID-19. Зараз наявні Pfizer та CoronaVac на другу дозу.
Поліна – волонтерка проєкту у Бахмуті. Її робота полягає в роз'ясненні процедури вакцинації людям, яким за 60 років. Дзвінки із запрошенням на щеплення – перший етап проєкту.
Для людей літнього віку це корисно, тому що вони можуть поспілкуватись. Можливо, хтось вагається і він реально жде якогось стимулу, щоб зробити вакцину.
Всього у проєкті задіяні 10 волонтерів, 8 студентів та двоє школярів.
Наша мета – це мотивувати мешканців все-таки щеплятися, але є ще така великий пласт роботи – це інформаційне донесення. Ми готуємо ролики, публікуються, матеріали пишуться з приводу цього. І також ми проводимо дослідження, саме чому люди не вакцинуються, тобто які є перепони, які є міфи.
На запитання, чи робили щеплення, бахмутяни пенсійного віку відповідають наступне.
Да куда мне делать? Мне 90 лет.
Дважды, имею сертификат, соответственно. Понукало? <laughs> Ну, я жить хочу. <laughs> Как ни странно.
Защитить себя надо было. Так что я и первую, и вторую сделали прививки.
Потому что я не верю этому государству. Даром ничего не бывает.
У Бахмуті не вакциновано близько 8 тисяч жителів категорії 60+. На першому етапі волонтери запросять на щеплення 800 людей. Реалізує проект громадська організація «Бахмутська фортеця» у партнерстві з рухом «Чесно» та з Центром первинної медичної допомоги міста Бахмута.
Ми формуємо реєстр таких осіб, яким не вакциновані зовсім, або ще не дійшли на другу або третю дозу вакцинації. Ми створимо цей реєстр, і волонтери Бахмутської фортеці спілкуються з цими пацієнтами для того, щоб їх запросити на вакцинацію.
Проект є частиною загальноукраїнського проекту «Громадськість за демократизацію», який виконує Інститут економічних досліджень та політичних консультацій за сприяння Європейського Союзу. На наступному етапі, окрім листівок та відеороликів, організатори планують влаштувати розіграш призів серед вакцинованих «Приведи бабусю на щеплення, виграй приз». Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.